А за скільки б секунд з'їли б ви баночку ікри? Могли б собі попробувати дозволити таку розкіш? Да, це зовсім не розкіш, тому що це аквакультура, сільськогосподарський вид діяльності, направлений на те, щоб у вас ікра була до столу щодня і в усіх, тому що це доступний аквакультурний продукт. Тим паче, що в мене ціни, я вам скажу, я промоніторила ринок, охо-хо, в мене дуже вигідні ціни. Поспішіть замовити до столу, до святкового ікорочку. Ікра дуже смачна, ікра береться з рибок, з животиків рибки, які живуть в басейні. Це так само, як ви купуєте м'ясо курочки, яка живе не в бабусі у дворі бігає, а на фабриці. Але ж рибка не може жити на фабриці в кліточці, вона живе на фабриці у водичці, в акваріумі. Це таке вже детальне роз'яснення для тих, хто не розуміє, що таке аквакультура. А щоб розуміти, що таке аквакультура, потрібно просто слідкувати за мною. У відео я розказую, або взяти в Google, зайти, написати, що ж таке аквакультура. І для вас стане ясно, і ви швиденько побіжите до мене купувати ікорочку.